Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися класними откровеннями, які почула від наших пасторів. Спочатку Господь, Він заключив завіт з євреями, щоб вони стали народом Божим, щоб вони очищали землю від зла і творили добро. Але євреї, вони не справилися зі своєю місією. І тому Господь, Він заключив новий завіт з церквою через Ісуса Христа, де кожен, хто увірує в Ісуса Христа, стає частиною народу Божого. І тепер немає значення, якої ми національності. Господь, Він хоче спасіння для кожного народу. Він не хоче війни, Він не хоче смерті. Слово Боже говорить, що Господь може зупинити війни до краю землі. Він може зупинити війни в любу секунду. Ви скажете, яким чином? Є дуже гарний приклад з Біблії про народ ниневитян, народ язичників, які прийшли до Бога з покаянням, і Господь сказав, що не знищить їх. І нам потрібно те саме робити, щоб мир Божий прийшов на нашу землю. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.